Шановні наші студенти та агенти, а чи знаєте ви, що зараз українці, які мають в Великобританії BRP-картку, можуть навчатися в університетах Великої Британії за цінами, як для місцевих британських студентів? Так, і це абсолютна правда, тому що для міжнародних студентів ціни в британських університетах стартують від 17 тисяч фунтів на рік навчання, а українські студенти, які мають BRP-картку, можуть навчатися за зниженою ціною, як для домашніх студентів, яка дорівнює 9 тисяч 535 фунтів на один навчальний рік. І навіть це ще не все, тому що студенти з України можуть отримувати студентське кредитування, а це означає, що вартість навчання одразу покриє держава. А коли студент вже завершить своє навчання та почне заробляти, і буде заробляти більше ніж певну суму грошей в місяць, то цю суму він буде поступово компенсувати з своїх заробітків. І ця сума складає орієнтовно від 60 до 100 фунтів в місяць. Якщо тебе зацікавила ця пропозиція, то не зволікай і прямо зараз звертайся до нас, а ми візьмемо всі організаційні питання на себе.